Рости, Біоланте, рости, разом ми подолаємо Годзілу. А-а-а-а. Добре, думаю, що мимо опа. В тебе навіть роза вискочила, це дуже добре. Що ж, думаю, ми подолаємо Годзілу. Але зараз я тебе протестую на Шимо. Головне потім його відновити, щоб ще Годзілу. Ну, не Годзілу, а його товаришев вбивати. Добре, ставлю Шимо. Таке відчуття, ніби Шимо майже нічого не було, але насправді сила Біоланте, <laughs> вона сильніша, ніж, може, думав Шимо. Що ж, він його переміг. Добре. Тепер можна приступати до Годзіли. Треба дістати з нашого підземного під Токіо, тобто підземки під Токіо, треба виставляти Біоланте. Ахахаха.
О, ні, Роза Біоланте, вона її знищив Годзіла, що вона тепер не може літати, ну і Біоланте щось ним зовсім не користується. О Боже, ні, тільки не це. А, що? Ні, моє створіння мене ж і вбило. Цікаво, одна людина вже померла по моєму датчику в моєму Poco X3 Pro. Стоп, померла? Цікаво, раніше ніхто не помирав. Добре, битва закінчилась, але я не знаю, що це за монстр був, тому я взяв трошки його корнів, і це рослина, це монстр рослина, і я вивчу про неї інформацію.